Доброго дня, я Volodymyr Viatrovych, я з України. Всім привіт, просто з виру історії. Як назвати цю війну? Путін так і не зміг придумати притомний казус белі, тобто причину війни для нападу на Україну. Врешті він облишив безглузді спроби розповісти про якісь українські теракти і напередодні нападу назвав справжню причину війни – незалежність України. І це той рідкісний випадок, коли він не брехав. Справді так і є. Саме наша свобода стоїть на перешкоді планів Путіна відновити російську імперію неволі. Тому нинішня війна – це війна за незалежність. Ми продовжуємо робити те, що не завершили наші попередники сотні років тому. Це відкладена війна, яка почалася не зразу після відновлення незалежності у 1991-му. Тоді ворог був слабким, а через кілька десятиліть він набрався сили і спробував нас повернути. Дехто хоче назвати і називає цю війну вітчизняною, щоб підкреслити її масовий характер. Це визначення періодично звучить в українських медіа, його навіть використовує президент України Зеленський. Наскільки доречним є його використання? Наша війна справді масова, справді демонструє безліч прикладів героїзму військових та цивільних. Але не варто використовувати термін «вітчизняна». Бо він апелює саме до російської історії, до війни 1812 року, та ще більше до німецько-совєтської війни 1941-1945 років. Цей термін робить нас частиною російського минулого, ба навіть частиною російської сучасності. Бо в нинішній Росії «Отечественна війна» – бренд, який уособлює одну з основ русского міра. Їм йдеться про непереможну совєтсько-російську армію, яка звільнила світ від нацизму. Цей міф був ґрунтом для формування радянської ідентичності, а в перспективі радянського народу. Його складовими були тези про масовий патріотизм і жертовність ім'я радянської батьківщини, небачена мобілізація всіх радянських людей у боротьбі з страшною загрозою, месіанський похід на захід з метою визволення Європи. На початку 2000-х Росія на чолі з Путіним взяла курс на відновлення впливу на постсовєтському просторі, і згодом вони відверто заявили про свої амбіції відновити СРСР. Для цього використовують все: енергетичний шантаж, маніпуляції щодо російськомовних людей і навіть загрозу застосування ядерної зброї. Не останнє місце в цьому арсеналі відводиться так званій спільній історії. Концепти Великої вітчизняної війни та Великої перемоги, радянські міфи про минулу війну широко пропагують в кіно, на телебаченні, в літературі, щоб тримати народи колишнього СРСР в орбіті російського впливу. Спільне героїчне минуле використовують, щоб утримувати потужне проросійське лобі в незалежних державах. Отож, міф про війну є важливим інструментом геополітичного впливу Росії. І саме надихаючись міфом про вітчизняну війну, нинішні російські солдати йдуть звільняти Україну від нацистів.
Але у ролі нацистів для них ми з вами, наші солдати, наші батьки і навіть наші жінки і діти. Тому не варто повторювати російські пропагандистські бренди, які вже не відмити від совка, георгіївських стрічок, всього того, що нас атакує градами і кинджалами. Наша війна є продовженням століть боротьби за свободу і є унікальною за своїм масовим характером. Нині участь у ній беруть не лише військові, а кожен українець, який спиняє ворога власними зусиллями. Тому вона варта називатися народною. Народною війною за незалежність. Певен, що саме такий погляд на нашу боротьбу, який віддає шану нашим попередникам і підкреслює масовий героїзм наших сучасників, ще один крок до перемоги. На цьому нині все. До наступних зустрічей у вирі історії. Слава Україні!